Міра Лобе. Бабуся на яблуні. Частина 4. Читає Оксана Ардан. Бабуся не помилилася, передбачаючи дощ. Щойно Анді зайшов у дім, як впали перші великі, теплі краплини. І з кожною миттю їх більшало, і вони падали дедалі швидше. Вечеря була ще затишніша, ніж звичайно. Дощ барабанив по даху, у відчинене вікно лилися запахи теплої землі, яка жадібно всмоктувала вологу. Крізь дощову завісу сад переливався особливим полиском. На вечерю була картопля в лушпинні і сир, перемішаний зі сметаною і притрушений дрібно покришеною зеленою цибулькою, ніби зелений луг, на якому зацвіли біло-червоні кружальця редиски. За столом точилася гомінка й весела бесіда. Кожному було що розповісти. Мама говорила про диктант, який писала з Енді, Йорг про футбол. Він відбив від воріт 2 м'ячі. Крісті про дівчину, яка обіцяла їй позичити штани й чоботи для верхової їзди. А батько про поливальницю для саду, яку він нарешті купив, але не може зараз випробувати, бо, як назло, раптом припустив дощ. «Ну, а ти, Енді?» – запитала мама. «Чому ти не розповідаєш, де ти був і що бачив?» Енді розчавив на тарілці картоплину і перемішав її з сиром, притрушеним зеленню. Вийшла густа маса. Якщо мама думає, що він зараз почне розповідати про бабусю, про її диво автомобіль, про те, як вони ловили в степу диких коней, то вона помиляється. «Я не хочу розповідати», – сказав він. «Я хочу запитати». «Будь ласка», – лагідно промовила мама. «Ми тебе слухаємо», – підхопив тато. «А як тепер поживають пірати? Що вони роблять цілий день?» Йорг з готовністю задовольнив його цікавість. Вони шастають цілий день на своїх швидкоплинних суднах морями і океанами, а коли помітять великого корабля, беруть його на абордаж із диким криком. Йорг для більшої переконливості зарепетував «У-а!». Белло загавкав. «Йоргу, не лякай, будь ласка, Енді», – сказала мама. «А що означає взяти на абордаж?» – сказав Енді. «Абордаж! Це означає пришвартуватись до корабля і взяти його приступом», – пояснив Йорг. «Пірати видираються на корабель, ніби мавпи, а в зубах у них ножі, і коли нарешті вони дістануться палуби...» Крісті перебила його.
Вони або страшно кричать, або тримають у зубах ножі. Робити це одночасно, на жаль, не вдається. Але Енді нетерпляче запитав. А коли вони вдеруться на палубу, що далі? Починають рукопашний бій з матросами і капітаном. Колосально, повір мені. Йорг саме почистив собі картоплину і, не випускаючи з рук ножа і видельця, став вимахувати ними, імітуючи бій на палубі, і знову голосно загукав. «О-а-а!» Георгу, тобі доведеться зараз вийти за столу, сказала мама. А потім, нетерпляче запитав Енді, що потім? Йорг демонстративно поклав ніж і виделку на місце і заговорив зумисне невинним голосом. Потім пірати б'ються з матросами і капітаном, а оскільки ви всі тут боїтеся, що маленький Енді сьогодні вночі погано спатиме, то все скінчиться гаразд. Добрі матроси перемагають злих піратів, міцно-міцно їх зв'язують морською линвою, і вони лежать на палубі, як сповиті немовлята, і не можуть поворухнутися. Досить, обірвала Йорга мама і затулила йому долонею рота. Досить цих похмурих історій. До речі, про линву. Ніхто з вас не бачив моєї шворки для білизни? Енді захлиснувся і закашлявся. Йому довелося навіть підняти вгору руки, і Крісті стукнула його по спині. Коли він перестав кашляти, розмова за столом уже перейшла на іншу тему. Після вечері мама віднесла посуд на кухню. Енді пішов за нею. Шворка для білизни висить на яблуні, сказав він. Побігти за нею. Як це на яблуні? Запитала мама. Вона нам була потрібна, як ласо. Кому? Тобі, бабусі? Енді кивнув. Щоб ловити диких коней. Він не дивився на матір. Негайно принеси шворку, сказала вона суворо. Енді заскимлив, мовляв, уже темно, йде дощ. Але мама була непохитна і нагадала йому, що на шворці сушать білизну, а не ловлять нею коней. І про це слід було подумати раніше. Енді похмуро поплентався до дверей тераси. Як тільки він переступив поріг, дощ уперіщив йому в обличчя. Яблуня мокра і слизька, сказав він жалісливо. Я можу впасти з самого вершка. Не впадеш, заперечила мама. Розжалобити її було неможливо. Іди, іди. Затамувавши подих, він згинці помчав під дощем. Коло яблуні скинув сандалі і поліз на дерево.
Ох, яке ж тут все мокре! Він ухопився за першу гілку, і відразу на нього ринув потік води. Вода потрапила йому за комір і струмочками побігла по спині. «Знайшов?» – гукнула мама знизу. Вона пішла за ним і тепер також змокла до нитки. Енді змотав шворку, кинув донизу і почув, як вона гепнулася на землю. Коли він зліз з яблуні, шворка ще лежала на тому місці, куди впала, а мама побігла до хати. Енді наздогнав її вже біля дверей кухні. «Ось!» І він простягнув їй мокрий клубок. «Віднеси шворку туди, де взяв». Ох, ще одне випробування. Тепер Енді доведеться поночі спускатися в підвал, а він цього страх як не любив. Тільки у ванні, коли він вже мився перед сном, мама змінила свій гнів на милість. Вона допомогла йому витерти мокре волосся і навіть люб'язно пожартувала, сказавши, що, власне, ні їй, ні Енді сьогодні митися не потрібно, адже душ вони вже прийняли. Коли мама поцілувала його перед сном, він запитав: «Ти гнівишся на бабусю?» «Енді, як я можу гніватись на того, кого немає?» «А на мене?» «Швидше на тебе. І що далі буде з тобою? Якщо ти завтра уявиш, що бабусі потрібна торбинка чи парасолька, ти, не думаючи, схопиш мою торбинку або татову парасольку і повісиш їх на яблуню. «Не бійся, цього не буде!» – вигукнув Енді. «Твоя торбинка бабусі не знадобиться, в неї є своя. І татова парасолька їй не потрібна. Досить натиснути кнопку, і вона з'явиться в її автомобілі». Ай-гай! Мама зітхнула. Хіба Енді зараз переконаєш? Цілу ніч йшов дощ. Уранці Енді зажурився. Чекати бабусю на мокрій яблуні безглуздо. Одначе в полудень Енді саме повертався зі школи, визирнуло сонце, і невдовзі все підсохло, розпогодилося, потепліло. В такий день саме перепливати море і полювати на тигрів. Бабуся чекала його на нижній гілці. Мабуть, аби миттю злізти з яблуні і, не гаючи часу, вирушити в дорогу. Подорож до Індії, пояснила вона, триватиме довго, особливо, якщо вони зустрінуть піратів і з ними доведеться битися. Вони сіли в авто і помчали до найближчого порту, де стояв на якорі бабусин корабель. Коні бігли позаду. «Карамба!» – басом вигукнула бабуся, коли вони піднімалися по хиткому трапу на борт корабля.
Карамба, автомобіля й коней нам доведеться прив'язати до щогли, щоб їх не змило хвилею, коли почнеться буря.
Карамба, змити за борт.
були виразами морського вжитку. І Енді доводилося звикати до цієї мови. Перш ніж вони відплили, бабуся знову дістала зі своєї великої торбинки найнесподіваніші речі. Для Енді піратського капелюха з довгими стрічками, а для себе капітанський кашкет та люльку. Обидві ці речі належали прадідові Енді, знаменитому капітанові. Кашкета вона насунула собі просто на капелюшок, а люльку Енді набив для неї тютюном.
Справжній морський вовк,
сказала вона,
під час плавання ні на мить не виймає люльку з рота.
Знову морська мова. Енді так довго тримав у руці запалений сірник, щоб дати бабусі вогню, що мало не обпік собі пальці. Бабуся запахкала люлькою, і до неба здійнялися великі сірі кільця диму. Люди в порту дивом дивувалися. Що це за дим? Не могли зрозуміти вони, адже щойно відчалив вітрильник, а тепер, здається, пливе пароплав. Справ Енді мав силу-силенну. Він був і матрос, і штурман, і кок. Одне слово, працював за цілий екіпаж. Він сам напинав вітрила – велике, середнє, мале. Мив палубу, вилазив на фок щоглу подивитись, чи нема на горизонті піратського судна, а потім притьом біг у каюту готувати обід для себе і капітана. Роботи було стільки, що він не встигав оговтатись. Попервах усе було гаразд. Віяв попутний прохолодний вітер. Бабуся пояснила, що він називається бриз, але бриз ставав дедалі дужчий, і невдовзі почався шторм. Енді саме сидів на вершечку щогли.
Агов!
Гукнула бабуся знизу.
Чи є пірати на горизонті? Агов!
Агов! Обізвався Енді.
Піратів не видно, але хмари, чорні хмари. Море потемніло і набігають великі хвилі.
Пришпиливши капелюшка, бабуся поплювала на долоні.
Зараз доведеться попрацювати. Опускай велике вітрило, середнє вітрило, мале вітрило, все закріпити на борту, приготувати до спуску рятувальну шлюпку, подати сигнал біди, всю команду свистіти нагору.
Команда, тобто Енді, з'їхала з фок щогли, а шторм лютував на повну силу. Вітер завивав, хвилі заввишки з дім жбурляли корабель, як тріску, і перекочувалися через палубу.
Карамба!
Долинув голос бабусі, заглушений ревом моря.
Ти ще тут? Карамба!
Відгукнувся Енді.
Я тут, капітане. Вітер 20 балів!
Кричала бабуся.
Сподіваюсь, ти не хворієш на морську хворобу.
Енді ніколи було хворіти на морську хворобу. Хоч він змок до нитки, і палуба щохвилини ставала дибки, він мужньо тримався на ногах і не покидав свого поста. І раптом до нього долинув чийсь голос.
Гей ти, хлопчику на дереві!
Енді потрібно було декілька секунд, щоб розлучитися з розбурханим морем і опинитися знову на яблуні.
Гей, хлопчику, ти що, не чуєш? Це дім номер 22?
Ні, 24, відповів Енді і неохоче спустився на дві гілки нижче. Біля дерева стояв якийсь чоловік. Він зняв кашкета і почухав потилицю. У нього було червоне, спітніле обличчя.
Не може бути,
обурився він.
На попередньому будинку стоїть номер 20. Далі тягнеться паркан без номера, і будинку там нема. Отже, цей дім має бути 22. А мені сюди треба завести меблі.
Будинок 22 за парканом, пояснив Енді.
Він маленький, і через те його не видно за деревами. Там мешкають зауберліхи.
Енді мало не сказав зануди, як назвали Крісті та Йорг дивакуватих сусідів. У них не було дітей, і вони зранку до вечора обговорювали все, що відбувалося в сусідніх будинках. Розвізник меблів, не перестаючи обурюватись, натягнув кашкета.
Хвіртка в паркані замкнена, а дзвінок поіржавів.
Енді міг би йому пояснити, що дзвінок не поіржавів, його вимкнули зумисне, щоб сусідські діти не дзвонили, а хвіртка замкнена, бо зауберліхи не люблять гостей.
Як же мені завести туди меблі?
Бідкався розвізник.
Я міг би, звичайно, перелізти через паркан і взяти у пані Зауберліх ключа від хвіртки,
сказав Енді.
Але я цього не зроблю. Не хочеш, не треба, шибенику.
Розвізник повернувся і пішов. Провівши його поглядом, Енді побачив, як він сів у кабіну машини, завантаженої коробками і старомодними меблями. Енді піднявся знову на верхню гілку, заплющив очі і сів чекати. І ось він знову на вітрильнику. Шторм тим часом вже ущух. Бабуся відпочивала в капітанській каюті.
«Привіт!»
– сказав Енді, ніяковіючи. Він боявся, що бабуся гнівається на нього, адже він у найнебезпечнішу хвилину кинув її на призволяще.
«Привіт!»
– відповіла вона, і досі попахкуючи люлькою.
«Скажи, а пірати так і не з'являлися?» «Чому ж? Цілий десяток. Але довелося їх відіслати, бо ж тебе не було. А зараз лізь на щоглу і подивися, чи не видно Індії».
Енді поліз.
Карамба! На горизонті земля! Гукнув він і підкинув свого піратського капелюха.
Гей, друже, послухай-но.
Знову. Цього разу під яблунею стояла літня жінка.
Послухай, друже, прошу тебе, зроби мені послугу.
Енді сидів тихо, як миша, і мовчав. Він не хотів робити послугу. Він хотів, щоб йому дали спокій. Він хотів полювати на тигрів в Індії. Літня жінка підступила ближче.
Я перепрошую, друже,
голосно сказала вона, дивлячись угору.
Мені неприємно тебе турбувати, але ж тобі не хочеться, щоб я сьогодні вночі спала на вулиці.
Звісно, йому цього не хотілося. Тож не залишалося нічого іншого, лише спуститися на землю. Але зробив він це так повільно, насупившись, аби відразу було видно, що в нього нема ніякогісінького бажання робити послугу. Затримавшись на нижній гілці, він сказав:
«Мене звати не друже, а Андреас»,
і задиркувато глянув на неї. Вона була невеличка, кругленька, з сивим волоссям, зачесаним рівнесенько на розділ і лагідними карими очима. В правій руці тримала клітку з двома папугами, а в лівій – торбинку і, судячи з усього, важку.
Ти не хочеш спуститися, Андреасе? Тобі що, подобається розмовляти з людьми згори?
Сплигнувши, він впав перед нею на траву.
Добрий день,
сказала вона.
Мене звати пані Флінк. Я ваша нова сусідка. Розвізник меблів сказав, що ти можеш роздобути ключі від хвіртки. Це правда?
Енді кинув погляд на торбинку. Там був акваріум, в якому плавали рибки.
Спробую. Може, вдасться,
відповів він. Жінка полегшено зітхнула.
Обов'язково приходь до мене в гості, коли оселюся. Ти який пиріг найбільше любиш?
З мірабелями.
Домовились, я спечу великий пиріг з мірабелями, і ти їстимеш досхочу.
Оббігши будинок, Енді проліз крізь дірку в паркані. Сусідній будинок був такий самий, як їхній. Ззаду східці вели на терасу, але на ній не було ні душі, а двері в кімнатах зачинені. Він постукав. Вийшла розпатлана пані Зауберліх. Він її, очевидно, розбудив. Обличчя в неї було таке зле, що йому захотілося відразу втекти.
Там на вулиці бабуся, яка сюди переїжджає, і вантажна машина з меблями, сказав він. А хвіртка зачинена. Одержавши ключа, він побіг одчиняти хвіртку. Вантажник тим часом заходився знімати речі. На тротуарі вже стояли два столи, крісло, комод, шафа, швацька машина і усякий дріб'язок, а ще багато вазонів. Клітка з пташками та акваріум з золотими рибками стояли тепер у кошику для білизни поряд з кухонним начинням. Пані Зауберліх одімкнула двері, і вантажник поніс меблі на другий поверх. Анді побіг попереду, пояснюючи йому, як зручніше пронести крісло через вузький прохід нагору. Потім він спустився з ним вниз, по інші речі. Вантажник брав важке, а Анді – легке. Вантажник, наприклад, комод, а Анді – віника і совка. Потім він позаносив нагору всі вазони, але по одному. Дві маленькі кімнатки під самісіньким дахом і кухонька швидко заповнювалися. Пані Зауберліх, стоячи біля дверей, критично оглядала кожен предмет, який несли нагору. Коли Анді пройшов повз неї з настільною лампою в руках, вона вдала, що вкрай здивована, і сказала:
«О, я б на вашому місці цього не робила. Цей хлопець великий розбишака, він вам усе переб'є».
«Хай вас це не хвилює», відповіла стара жінка. Лампу він доніс цілісіньку і урочисто поставив на стіл. А потім пані Флінк попросила принести підставку під горщик з фікусом. Він узяв на кухні тарілку, але раптом вона чомусь вислизнула в нього з рук, бабах, і на підлозі вже лежала купа друзок. Це сталося так блискавично, що він якусь мить не міг отямитися. Але пані Флінк тільки засміялась.
«Нічого страшного, це на щастя».
Пані Зауберліх зловтішно спостерігала цю сцену.
«Ну, хіба я вам не казала, хто мав рацію?» «Я»,
відповіла пані Флінк.
«Розбилася всього-навсього стара тарілка. Та що варта стара тарілка порівняно з допомогою, яку подав мені цей хлопчик?»
Розвізник тим часом приніс швацьку машину. Анді допоміг підсунути її до вікна. Коли остання річ була поставлена на своє місце, розвізник одержав гроші і пішов. Пані Флінк і Анді залишилися удвох серед коробок і кошиків. «Ну, а ти? Ти не йдеш?» – запитала вона. Анді завагався. Йому хотілося піти, але водночас щось утримувало його. Вона подивилася на безлад довкола і сказала: «Ох, з чого ж починати?»
З клітки, яка і далі стояла в кошику для білизни на підлозі, долинуло жваве потьохкування.
Ви маєте рацію, мої нерозлучні друзі. З вас ми й почнемо.
Вона нагнулася, щоб підняти клітку, але враз скрикнула і випросталася, обхопивши руками спину.
Триклятий ревматизм.
Застогнала вона і додала, обернувшись до Енді.
Ти не міг би поставити клітку на комод, а заодно й рибок?
Рифматизм – це боляче? Спитав Енді, коли переносив акваріум. Вона пояснила Енді, що хвороба називається не рифматизм, а ревматизм, що суглоби болять то дужче, то слабше, і що багато хто з літніх людей страждає через цю хворобу. Вона дала Енді дві бляшані коробочки, одну з мотилями для рибок, а другу з зерном для пташок, і дозволила всіх нагодувати.
А в нас вдома є приручений шпак, І воли хвости є, а ще такса Белло.
сказав Енді.
Візьми її з собою, коли прийдеш мене провідати. Я на неї подивлюсь, я дуже люблю тварин.
А дітей?
Дітей ще більше.
Так Анді й думав. Він відійшов і сказав.
А ось зауберліхи терпіти не можуть дітей. Справді не можуть терпіти?
Анді пошепки заходився розповідати, які це неприємні сусіди. Коли він у себе на терасі грав на флейті чи стукав бляшанками одна в одну і співав, вони відразу прибігали і кричали, що їм заважає шум. А коли Йорг якось увечері влаштував маленький феєрверк, який по-справжньому навіть не розгорівся, а тільки димів і стріляв, вони вже ладні були покликати поліцію. А коли до Крісті приходили подруги, і вона вмикала програвач, щоб потанцювати на газоні, вони також страшенно лютували і скаржилися батькам. А батьки в таких випадках завжди відповідали. Їм дуже шкода, що пані Зауберліх і пан Зауберліх не люблять ні феєрверків, ні сучасних танців, ні музики. Ну, а щодо дітей, то вони діти як діти, не гірші, ніж у людей. Поки Енді розповідав, пані Флінк сиділа на коробці. Хоч у неї було багато роботи, вона все залишила, щоб його вислухати. Але він помилився, розраховуючи, що вона почне разом з ним лаяти Зауберліхів. Вона сказала у відповідь ось що.
Як добре, що вікно моєї кухні виходить на ваш сад. Я дуже люблю феєрверки, сучасні танці також, але найбільше мене потішить концерт на флейті.
А потім вона встала, зітхнула і додала.
Але тепер усе ж доведеться розкласти білизну по шухлядах.
Енді згадав про бабусю. Вона вже, напевно, давно прибула в Індію і навіть, мабуть, вже зловила першого тигра. Без нього.
Я піду, до побачення, сказав він вже в дверях.
До побачення. Дуже дякую тобі за допомогу,
відповіла пані Флінк, нахиляючись, щоб покласти простирадла в нижню шухляду комода. Але так і не дотягнулася до неї, а застогнала і випросталась. Тоді Анді повернувся, висунув шухляду і залишився сидіти навпочіпки, не підводячи очей на пані Флінк. Йому було дуже її шкода. Він брав простирадла з її рук і акуратно складав у шухляду. Потім він так само поклав пішви, скатертини, рушники, пошивки.
Ну, дякую тобі, годі, верхню шуфляду я сама зможу заповнити.
А кухонну шафу? Хто складе все в кухонну шафу? Адже там також треба нахилятися. Вони пішли на кухню, і він розклав на полички пательні, банячки, миски. Коли з цим було покінчено, він оглянувся і побачив, що вазони досі на підлозі. Він переніс їх на підвіконня і вишикував там у ряд. Все, крім фікуса, який був надто великий. Його гілки так розрослися, що вимагали підпорок. Здавалося, в кімнаті росте невелике деревце. Коли Анді нарешті пішов, була за чверть сьома, а о 7:00 вони починали вечеряти.
Приходь якнайшвидше знову,
сказала йому на прощання пані Флінк. Він проліз до свого саду крізь дірку в паркані. Крісті накривала на стіл, але він непомітно прокрався повз терасу і побіг у присадок до яблуні. Може, бабуся ще там? Але там нікого не було, тільки зелене листя і зелені яблука. Він задер голову, вдивляючись у крону, але не міг побачити ні чорних черевиків, ні краєчка мереженої фальбанки, яка завжди виднілася з-під її спідниці. Лізти нагору не було чого, бабуся пішла, і Анді розумів, що сьогодні вона вже не повернеться. Якщо вам сподобалася казочка, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення і не прогавити наступні частини.